А що, як я скажу, що найкращий спосіб підготувати город до зими – це не прибирати все під нуль, а засіяти його знову? Звучить дивно, правда ж? Але саме в цьому і криється секрет здорового ґрунту та щедрого врожаю наступного року. Сьогодні ми поговоримо про генеральне прибирання на вашому городі за допомогою осінніх сидератів. Це повний посібник для початківців, і я обіцяю, до кінця цього відео ви подивитеся на порожні осінні грядки зовсім іншими очима. Уявіть собі, що гола земля восени – це як відкрита рана. Її вимивають дощі, видуває вітер, а всі корисні мікроорганізми замерзають. Наші предки інтуїтивно розуміли це, вони залишали на полях рослинні рештки. А сьогодні ми перетворили це на справжню науку. Ключове поняття тут – сидерати або зелені добрива. Це рослини, які ми висаджуємо не заради врожаю, а для користі самій землі. Вони – тимчасові працівники, які виконують всю брудну роботу, поки ваш город відпочиває. А... Тож давайте з'ясуємо, що ж це за чарівні помічники. Сидерати – це не просто трава, це справжня армія для порятунку вашого ґрунту. Простіше кажучи, це рослини, які ми саджаємо не для їжі, а щоб допомогти самій землі. Їх ще називають зеленим добривом, і ця назва говорить сама за себе. Уявіть, що ви відправляєте свою стомлену після сезону землю в спа-салон. Так от, сидерати – це і є та сама оздоровча процедура. А в чому ж їхня головна суперсила? Почнімо з живлення. Вони працюють як живі акумулятори корисних речовин. За своє коротке життя вони, ніби губка, вбирають з ґрунту і навіть з повітря все найцінніше. Особливо азот – головний будівельний матеріал для будь-якої рослини. Деякі сидерати, наприклад, конюшина або вика, вміють робити справжній фокус. Вони вловлюють азот просто з повітря і запасають його у своєму корінні. Коли ж сидерат відмирає або ми його зрізаємо, вся ця накопичена зелена маса залишається на грядці. Вона повільно перегниває і перетворюється на першокласний органічний обід для ґрунтових мешканців і, звичайно ж, для вашого майбутнього врожаю. Це не хімічне добриво, яке діє різко і швидко вимивається. Це натуральна довготривала підгодівля, яка робить землю по-справжньому живою та родючою.
І це ще не все. Забудьте про важку лопату та біль у спині. Сидерати діють як природні розпушувачі, причому значно краще за будь-який інструмент. Тільки уявіть, їхня коренева система – це ціла мережа крихітних бурів, які невпинно працюють під землею. Вони проникають глибоко, навіть у найщільніший злежаний ґрунт, туди, куди й лопату встромити складно. Прокладаючи собі шлях, корені створюють мільйони мікроскопічних каналів і пор. Саме цими каналами навесні до коренів ваших овочів легко надходитиме повітря та вода. Після того, як сидерат відмирає, його корені перегнивають просто в землі, залишаючи по собі готову систему дренажу та аерації. В результаті важкий глинистий ґрунт стає легшим і більш розсипчастим, а легкий піщаний, навпаки, стає більш структурованим і краще утримує вологу. Це та сама жива структура, яку так полюбляють дощові черв'яки та корисні мікроорганізми. І все це без жодного помаху лопатою. А як щодо одвічного головного болю всіх городників? Так, я про бур'яни. Отож, сидерати – це ваш найкращий союзник у боротьбі з ними. Вони ростуть дуже швидко й густо, утворюючи щільний зелений килим. Цей живий килим повністю закриває поверхню ґрунту, не залишаючи жодного шансу нахабним бур'янам. Він працює як природна мульча, що блокує доступ сонячного світла до ґрунту. А без світла більшість насіння бур'янів, що причаїлося в ґрунті, просто не може прорости. Вони залишаються у сплячці, а ті нечисленні бур'яни, що все ж таки зможуть проклюнутися, опиняться в дуже невигідному становищі. Потужні й густі сидерати швидко обженуть їх у рості, заберуть собі всю вологу та поживні речовини. У підсумку бур'яни виростають слабкими та хирлявими, і навесні вам не доведеться годинами стояти в незручній позі, висмикуючи їх із грядок. Ваші грядки будуть чистими і готовими до посадки культурних рослин. Мало того, деякі з них – справжнісінькі лікарі для ґрунту. Уявіть собі природну аптеку, яка росте просто у вас на грядках. Чимало сидератів, особливо з родини хрестоцвітих, як от гірчиця або олійна редька, виділяють у ґрунт через своє коріння особливі речовини – фітонциди. Це, по суті, такі собі натуральні антибіотики та антисептики.
Ці речовини ефективно пригнічують розвиток різноманітних грибкових захворювань та патогенних бактерій, які накопичуються в ґрунті за сезон. Наприклад, фітофтороз у томатів або парша у картоплі. Сидерати допомагають зменшити ризик цих неприємностей, а ще вони – справжня гроза для багатьох шкідників. Запах ефірних олій тієї ж гірчиці просто нестерпний для дротяника, лютого ворога картоплі. Він тікає з цих ділянок у пошуках комфортнішого місця. Те саме стосується й нематод, мікроскопічних черв'яків, які пошкоджують коріння багатьох культур. Посадивши правильні сидерати, ви проводите справжню санітарну обробку своєї землі, роблячи її здоровішою та безпечнішою для майбутнього врожаю. Дуйсал. Гаразд, переконали. Але що саме сіяти? Давайте познайомимося з головними героями осіннього посіву. Їх можна умовно поділити на кілька груп, і кожна має свою спеціалізацію. Почнемо з чемпіонів живлення – це бобові. Їх без перебільшення можна назвати справжніми азотними фабриками. До цієї групи належать горох, вика, конюшина, люпин. Їхня унікальна особливість – це здатність вступати в симбіоз з бульбочковими бактеріями. Ці крихітні помічники живуть на коренях бобових і вміють робити неймовірне – брати азот, якого в надлишку в повітрі, та перетворювати його на доступну для рослин форму. Тобто вони буквально створюють добриво з повітря. Після того, як ви зріжете бобові, весь цей накопичений азот залишиться в ґрунті. Це ідеальний варіант для грядок, на яких наступного року ви плануєте вирощувати культури, що потребують багато азоту, наприклад, капусту, гарбузи чи огірки. Вони віддячать вам щедрим урожаєм за таке щедре підживлення. Я на черзі злакові. Це справжні будівельники та архітектори здорового ґрунту. Найпопулярніші осінні сидерати з цієї групи – це овес і, звісно ж, озиме жито. Їхня головна сила у неймовірно потужній та густій мичкуватій кореневій системі. Коріння жита може проникати в землю на глибину до півтора метра. Уявіть собі цю густу щітку з мільйонів найтонших корінців. Вони пронизують і чудово структурують навіть найважчий та щільний глинистий ґрунт, роблячи його пухким, повітряним та вологопроникним. Крім того, злакові чудово пригнічують бур'яни і навіть здатні боротися з деякими видами нематод. Озиме жито до того ж прекрасно переносить холоди і продовжує свою роботу навіть під снігом. Це ідеальний вибір для ділянок, які ви хочете ґрунтовно оздоровити, покращивши їхню фізичну структуру на довгі роки.
А ось і наші зелені санітари – хрестоцвіті рослини. Це справжня команда швидкого реагування для вашого городу. Серед найвідоміших бійців цього загону – гірчиця біла, редька олійна та ріпак. Їхня головна перевага – неймовірно швидкий ріст. Буквально за місяць після посіву вони вже формують густу зелену масу. Це робить їх ідеальним вибором, якщо до заморозків залишилося не так багато часу. Але їхня головна місія – це знезараження ґрунту. Як ми вже згадували, їхнє коріння виділяє фітонциди, що пригнічують розвиток хвороботворних грибків та бактерій. Вони ефективно очищають ґрунт від збудників фітофторозу, фузаріозу та різноманітних гнилей. А ще їх дуже не полюбляють шкідники. Дротяники та нематоди намагаються триматися якомога далі від грядок, засіяних гірчицею. Редька олійна, на додаток до всього, має довгий стрижневий корінь, який чудово розпушує глибокі шари ґрунту. Це справжній експрес-метод оздоровлення та підготовки грядок. Існує ще й універсальний солдат, улюблениця багатьох – фацелія. Це рослина унікум, яка не є родичкою жодній з основних городніх культур. І в цьому її величезна перевага. Після неї можна садити абсолютно все – томати, огірки, картоплю, капусту. Не потрібно турбуватися про сівозміну та спільні хвороби. Фацелія росте неймовірно швидко, буквально на очах, утворюючи пишну мереживну зелень. Вона чудово розпушує та структурує ґрунт своїми ніжними, але численними корінцями. Вона пригнічує бур'яни і навіть вважається, що здатна змінювати кислотність ґрунту, наближаючи її до нейтральної. А ще фацелія – один із найкращих медоносів. Якщо ви посієте її, і вона встигне зацвісти своїми ніжними бузковими квітами, бджоли з усієї округи будуть вам вдячні. За свою універсальність та невибагливість фацелію часто називають ідеальним сидератом, особливо для городників-початківців. Отже, головне питання – коли сіяти? Тут важливо знайти золоту середину, ідеальний час одразу після збору основного врожаю. Як тільки ви зібрали картоплю, цибулю або звільнилася грядка з-під огірків, не дозволяйте землі пустувати й дня. Оптимальні терміни для більшості регіонів – це з кінця серпня і до кінця вересня, подекуди навіть до початку жовтня у південних областях. Головне правило – від моменту посіву до настання стійких морозів має пройти щонайменше чотири-шість тижнів. Цього часу вистачить, щоб сидерати встигли зійти, набрати достатню зелену масу та розвинути кореневу систему. Саме тоді вони виконують свою роботу на всі сто відсотків.
Якщо посіяти надто пізно, сходи будуть слабкими, і користі від них буде мало. А якщо занадто рано, наприклад, на початку серпня, деякі рослини можуть встигнути зацвісти й дати насіння, перетворившись на бур'яни. Тож уважно стежте за прогнозом погоди і не відкладайте посів у довгий ящик. М-м. Сам процес неймовірно простий і не вимагатиме від вас титанічних зусиль. Для початку потрібно підготувати грядку. І гарна новина – глибоке осіннє перекопування зовсім не потрібне. Воно лише порушить структуру ґрунту і знищить корисні мікроорганізми. Все, що вам потрібно зробити, це прибрати великі рослинні рештки від попередньої культури і злегка розпушити верхній шар ґрунту на глибину п'ять-сім сантиметрів. Для цього ідеально підійдуть звичайні граблі або плоскоріз Фокіна. Ваше завдання – просто створити пухке насіннєве ложе, щоб насінню було за що зачепитися, і воно мало добрий контакт із землею. Не потрібно робити ідеально рівну та гладеньку поверхню, як для посіву моркви. Легкої недбалості буде цілком достатньо. Головне – позбутися великих грудок землі та вирівняти поверхню грядки. Далі починається найприємніший та найшвидший етап – власне сам посів. Не потрібно вимірювати рядки та розкладати по одній насінині. Просто візьміть насіння в жменю та рівномірно розкидайте його по поверхні підготовленої грядки. Уявіть, що ви солите великий салат або посипаєте пиріг цукровою пудрою. Рухайтеся вздовж грядки і робіть широкі, розмашисті рухи рукою. Намагайтеся, щоб насіння лягало більш-менш рівномірно, без великих прогалин та густих куп. Норма висіву зазвичай вказана на упаковці з насінням, але на практиці можна діяти на око. Краще посіяти трохи густіше, ніж залишити порожні місця. Густий посів – запорука успішної боротьби з бур'янами. Не бійтеся, що рослинам буде тісно. У цьому випадку їхнє завдання – створити суцільний зелений килим, а не вирости до гігантських розмірів. Розкидавши насіння, його не варто залишати просто так на поверхні. Його потрібно злегка присипати ґрунтом. Це захистить його, по-перше, від цікавих птахів, які залюбки поласують ним, а по-друге, від висихання на сонці та вітрі. І знову нам на допомогу приходять граблі. Просто пройдіться по всій поверхні грядки легкими рухами ніби причісуючи її. Не потрібно згрібати ґрунт у купи, ваше завдання – просто перемішати верхній шар ґрунту так, щоб більшість насіння опинилося присипаним тонким шаром ґрунту, завтовшки приблизно один-два сантиметри. Деякі городники для цього використовують зворотний бік граблів. Цього легкого контакту з вологим ґрунтом буде цілком достатньо для дружного проростання. Весь процес заробки насіння на стандартній грядці займе у вас не більше пару хвилин. Завершальний штрих – це полив. Якщо ґрунт і так достатньо зволожений після нещодавніх дощів, то цей крок можна сміливо пропустити. Якщо ж осінь видалася сухою та теплою, то без поливу не обійтися. Він допоможе насінню швидше прокинутись і рушити в ріст. Скористайтеся лійкою з насадкою розсіювачем, аби струмінь води не розмивав ґрунт і не вимивав насіння на поверхню. Обережно та рівномірно полийте усю засіяну грядку. Не потрібно влаштовувати болото, достатньо добре зволожити верхній шар ґрунту на кілька сантиметрів углиб. Цей первинний заряд вологи створить ідеальні умови для проростання і допоможе вашим майбутнім сходам швидко стартувати. Надалі, як правило, осінніх дощів цілком вистачає для їхнього нормального розвитку. Все, головну роботу виконано. Тепер можете розслабитись і спостерігати, як ваш город вкривається смарагдовим килимом. І ось вони зійшли і вкрили землю зеленим килимом. Минає кілька тижнів, сидерати підросли, зміцніли. Що ж з ними робити далі? Особливо, коли наближаються перші заморозки. А ось тут і криється вся принадність осіннього посіву. Робити практично нічого не потрібно. Просто залиште їх на зиму, як є. Не потрібно їх скошувати, закопувати чи прибирати. Дозвольте природі зробити все за вас. Перший же сильний мороз прихопить ніжну зелень, і вона поляже. Потім випалий сніг притисне цю зелену масу до землі, ніби теплу ковдру. Усю зиму цей шар виконуватиме одразу кілька найважливіших функцій. По-перше, він захистить ґрунт від глибокого промерзання, зберігаючи життя корисним мікроорганізмам та дощовим черв'якам. По-друге, він запобігатиме ерозії, землю не змиють талі води і не видує зимовий вітер. По суті, ви створюєте ідеальну живу мульчу, яка працюватиме на вас до самої весни.
А тепер найголовніше питання, яке турбує новачків і викликає найбільше суперечок. Чи потрібно перекопувати сидерати навесні? І тут ми розвінчаємо головний найшкідливіший міф. Категорично ні, не потрібно. Глибоке перекопування грядки з обертанням пласта – це найгірше, що ви можете зробити. Уявіть, усю осінь та зиму корені сидератів створювали для вас ідеальну, пористу, пронизану каналами структуру, а ви прийдете з лопатою і одним махом все це зруйнуєте, перетворивши живу землю назад на щільний безжиттєвий ком. Крім того, при перекопуванні ви закопаєте всю корисну органіку занадто глибоко, туди, де немає кисню. Там вона не розкладатиметься правильно, а почне просто киснути. Уся робота сидератів піде на нівець. Запам'ятайте, головна мета цієї технології – відмовитися від лопати та зберегти створену природою структуру ґрунту. Ф. Тож який підхід є найкращим? Насправді все набагато простіше і легше. Навесні, приблизно за два-три тижні до висаджування основної культури, вам потрібно просто зрізати зелену масу сидератів, що вже підросла. Для цього ідеально підійде плоскоріз Фокіна. Ви просто підрізаєте стебла біля самої поверхні ґрунту легкими рухами. Якщо ділянка велика, можна використати тример з ліскою. І найголовніше, всю зрізану зелень залиште прямо на грядці. В жодному разі не прибирайте її в компостну купу. Просто розкладіть її рівномірним шаром по поверхні. Це і буде ваша готова весняна мульча. Коріння ж при цьому залишається в землі, де воно повільно перегниватиме, продовжуючи живити ґрунт і зберігати його пухку структуру. Цей метод не тільки зберігає всі переваги сидерації, а й значно економить ваші сили та час. Ця зелень, яку ви залишили на грядці, стає безцінною мульчею. Вона відразу ж починає виконувати кілька важливих завдань. По-перше, вона захищає верхній шар ґрунту від висихання весняним сонцем і вітром, зберігаючи дорогоцінну вологу. Вам доведеться значно рідше поливати свої посадки. По-друге, цей шар органіки не дає пробитися бур'янам, які спробують зійти навесні. А по-третє, і це найголовніше, під дією вологи, тепла та ґрунтових мікроорганізмів ця мульча починає повільно розкладатися. Цей процес називається компостування на місці.
Поступово, протягом усього сезону, вона віддаватиме в ґрунт всі ті поживні речовини, які сидерат накопичив за своє життя. Дощові черв'яки із задоволенням затягнуть частинки зелені у глибші шари, додатково розпушуючи та удобрюючи землю. Це довготривале, абсолютно натуральне добриво, яке живитиме ваші рослини все літо. І пам'ятайте про головну помилку, якої не можна допускати, якщо ви маєте справу з сидератами. Ніколи не давайте їм зацвісти і сформувати насіння. Особливо це стосується швидкорослих видів, таких як гірчиця або фацелія, якщо їх посіяти рано. Як тільки рослина починає формувати насіння, вона забирає з ґрунту та зі своєї зеленої маси максимум поживних речовин для їхнього дозрівання. У результаті користі для землі залишається значно менше. Та найгірше – це те, що дозріле насіння обсиплеться на грядку. І вже наступного року ваші вірні помічники сидерати перетворяться на злісні, важковикорінні бур'яни. Вони конкуруватимуть з вашими овочами за світло, воду та живлення. Тому уважно стежте за рослинами. Щойно ви бачите, що вони починають формувати бутони, це сигнал до негайної дії. Їх потрібно негайно зрізати або скосити, не чекаючи початку цвітіння. Цього моменту ні в якому разі не можна прогавити. Підсумовуючи, осінній посів сидератів – це не додаткова робота, а навпаки, розумна інвестиція в майбутнє вашого городу. Це один з найпростіших та найефективніших прийомів органічного землеробства. Ви витрачаєте буквально кілька годин восени, а отримуєте величезну віддачу наступного сезону. Ваш ґрунт стає здоровішим, пухким, родючим, ви значно скорочуєте кількість бур'янів, ви менше часу витрачаєте на поливи та розпушування, і, що найважливіше, ви отримуєте екологічно чистий, багатий урожай, вирощений на живій, а не на виснаженій землі. Це той самий випадок, коли ви працюєте в тандемі з природою, допомагаєте їй, а вона у відповідь щедро віддячує вам. Спробувавши один раз, ви вже не зможете уявити собі порожні осінні грядки. Так у чому ж головний секрет такий собі ось це так несподіванка? Він у тому, що, використовуючи сидерати, ви перестаєте боротися з природою і починаєте з нею співпрацювати. Ви не просто удобрюєте ґрунт, ви запускаєте природний процес його самовідновлення. Найдивовижніший момент настає навесні, коли ви приходите на город, а земля під перезимувалою мульчею жива, пухка, повна дощових черв'яків.
Вам не потрібно годинами стояти з лопатою, не потрібно сипати хімічні добрива. Ви зробили всю основну роботу ще восени, просто кинувши жменю насіння. Ви дали природі зробити все за вас. Ось це і є справжня магія розумного городництва – отримувати більше, роблячи менше. Отже, підсумуємо. Осінні сидерати – це ваш особистий агроном, який працює всю зиму. Вони нагодують ґрунт, покращать його структуру, захистять від бур'янів та хвороб. Це простий, дешевий та неймовірно ефективний спосіб зробити ваш город по-справжньому здоровим. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове та корисне, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові секрети легкого догляду за садом та городом. А тепер запитання до вас. Які сидерати ви вже пробували сіяти восени? Чи, можливо, плануєте зробити це вперше після нашого відео? Поділіться своїм досвідом чи планами в коментарях. Давайте обговоримо.